Захист шиї підійде до моєї плитоноски?
Дана модель захисту шиї є універсальною і підходить до будь-якої моделі плитоноски. У неї немає додаткового кріплення до плечей чи плечових лямок. Вона одягається просто на шию, регулюється велкро-клапанами і закривається окремою деталлю. Фіксується також на велкро. Ось таким принципом. Зараз я одягну шию і поверх надіну плитоноску. Дана шия не потребує додаткових кріплень, тому що вона фіксується за рахунок ваги плитоноски.